Це перший урок п'ятикласників наукового ліцею №3 у цьому навчальному році. Заняття проводять в ігровій формі, аби вони краще познайомилися між собою. Адже 4 роки діти навчалися в інших школах. І перше завдання, яке дав їм класний керівник – створити спільні правила поведінки у класі, в їдальні та в укритті. Школярі таким форматом проведення 1 вересня, кажуть, задоволені.
Останнє 1 вересня, пам'ятаю, ми онлайн його проводили. А зараз ми можемо роззнайомитися зі всіма дітьми, які є в нас в класі. Мені дуже сподобався цей день, тому що я у тій школі старій, якій я вчилась, у нас не такі були свята, як ось тут.
Мені дуже тут сподобалось перший день. Я думаю, що далі буде ще краще. Мені навіть більш цікаво, що я тут дізнаюсь, які в мене будуть враження від цієї школи.
Ми сьогодні були на екскурсії по всьому ліцею. Потім ми пішли в укриття, на жаль. Але потім ми пішли на вулицю, і там ми лускали кульки. І там були побажання.
День знань у цьому навчальному закладі, як і в інших в Полтавській області, провели сьогодні без урочистостей. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області через можливі ракетні атаки росіян, розповіла директор наукового ліцею №3 Ірина Гринь. І додала, школярів вирішили не завантажувати предметами у перший день навчання.
І у всіх дітей є перші два уроки. І перший урок, який звучить за темою «Як ти?». Відповідно, проводять класні керівники, і зрозуміло, що головна тема – це як ти переживаєш, наскільки ти можеш бути стресостійким і наскільки ти готовий далі успішно навчатися. Після цих двох уроків діти йдуть чи то на екскурсії разом із класними керівниками, чи то на фотосесії разом із своїми класами.
А в одинадцятикласників сьогодні своя програма. Замість звичайних уроків вони змогли поспілкуватися з успішним випускником цього закладу, розповіла учениця 11 класу Дар'я Пасинога.
На жаль, ми традиційно не змогли зустрітися у родинному колі нашого ліцею на подвір'ї. Проте ми зустрілися 11 класами в нашому актовому залі, провели лекцію на тему «Успішна дитина, успішна країна». Залишився останній рік, ми маємо всотувати всі знання, які нам дають. У нас перед нами відкриті дуже великі можливості, заради них потрібно працювати.
Також з 1 вересня у ліцеї стартував благодійний марафон «Ми донатимо на дрон». Усі зекономлені кошти, які учні сьогодні не витратили на квіти для вчителів, передадуть на підтримку ЗСУ.